Розглянемо наступний ноутбук нашого курсу. Це аналіз якості води в річці Південний Буг за даними державного моніторингу Державного агентства водних ресурсів України. Це так звана регресійна задача, коли результатом те, що ми маємо спрогнозувати, то є дробні числа, так звані моделі-регресори. Умови навчання ті самі, є поточний ноутбук, який містить завдання, ось його назва L один T, що означає перший рівень, дуже простий, T задачі, task. І є версія попередня, дев'ята, перейдемо одразу на неї, яка містить літеру A, що означає відповіді. Тут відповіді на всі задачі. І так, проглядаємо. Використовується датасет Ammonium Prediction in River Water. Я взяв дані з порталу data крапка gov крапка ua, а також з, з порталу Державного агентства водних ресурсів, перетворив C S V, обробив, перевів англійською і виклав в Kaggle. Там всім подяки, все, умови ліцензії збережено як слід. Стислий опис, що воно містить, це дані по концентрації амонію, гранично допустиме значення на які нуль цілих п'ять десятих міліграма на літр. Можливі задачі спробувати спрогнозувати. Ось ви бачите карту України і прямокутником чорним виділено верхів'я річки Південний Буг. Саме ці дані завантажені в датасет. Більш конкретно по ось цих постах, які відмічені колами, таргетом є кінцевий пост. Південний Буг тече тут зліва направо і трохи вниз. Таргетом є останній в рядочку, це пост біля водозабору Вінниця-Водоканал. Тобто те, що п'є місто Вінниця після очищення водоканалу. Але в них обмежені можливості щодо очищення, тому коли вода вже дуже брудна, то вони не справляються належним чином з цим очищенням, що одразу відчувають жителі міста Вінниці. Перелік постів є на сайті Держводагентства, не буду на це зупинятись. Ось тут є посилання на джерело. І тепер розглянемо, як робиться ноутбук для розв'язання такої задачі. Власне, задачею є спрогнозувати якість вод на водпості біль, вище водозабору Вінниця водоканалу за даними якості води вище по течії. Якщо нам вдасться його дуже точно спрогнозувати, то це буде означати, що якість формується тими тими забруднювачами, що розташовані вище по течії, тобто, власне, тим, що в Хмельницькій області, між Хмільником і Калинівкою. Але якщо не вдасться належним чином спрогнозувати, тоді це означає, що основний вплив мають забруднювачі, що розташовані між Калинівкою і Вінницею. Саме вони щось привносять, тому по попередніх даних спрогнозувати не вдається. <clears throat> Ось така важлива задача досліджується цим ноутбуком. Нагадую, рівень перший, тобто моделі дуже прості і розрахунки дуже всі спрощені. В подальшому ми розглянемо більш складні варіанти. Підключаємо бібліотеки, нам знадобиться обчислювальна бібліотека NumPy, підключаємо її як N P, Pandas, перейменовуємо її як P D, Matplotlib, перейменовуємо його на P L T для побудови графіків і побудуємо моделі лінійної регресії із sklearn. Sklearn розшифровується як Science Toolkit Learn, тобто інструментарій вченого для машинного навчання, повна назва. Основна бібліотека дата-сайентистів, фахівців зі штучного інтелекту, машинного навчання для розв'язання різноманітних задач. Linear Model означає, що використовуємо лінійні моделі. Також використаємо R два Score, це найбільш популярний спосіб порахувати помилку, наскільки похибку прогнозування. І так, завантажуємо дані, ті, що завантажив в Kaggle, вони доступні за цим посиланням. Ну, буду вдячний, якщо полайкаєте цей датасет за цим посиланням. Далі виводимо на екран перші п'ять рядочків цього датафрейму. Ось ми бачимо, що там за дані. Таргет – це, нагадую, на п'ятсот метрів вище водозабору водоканалу, на п'ятсот, там, ну, на певну кількість метрів вище водозабору водоканалу. Далі, перший водпост – це вище водозабору Семити Калинівка, другий водпост вище водозабору міста Хмільник. Вище це пішла Хмельни... Хмельницька область, як ми бачимо, ряд даних там багато дуже пропущених. А ось тут ми бачимо зовсім конкретно. Одразу зазначу, це датасет підготовлений для конкурсу. І він вже розділений на трейновий і тестовий, навчальний і тестовий шляхом рандомізації. Тобто випадковим шляхом певна частина віднесена в навчальні дані і певна частина в тестові. Вони не послідовні і перемішані, але один після іншого. Да, в часі вони впорядковані.
І так ми бачимо, що ми бачимо, що по, але відсоток однаковий у них всіх. Ми бачимо, що дані по Вінницькій області, їх десь в чотири рази більше, ніж по Хмельницькій області. То, наскільки я пам'ятаю, по Хмельницькій області дані почали надходити нещодавно. Вони, можливо, і були, але вони просто не надходили в цю систему, де вони є в інтернеті. Скачуємо тестові дані і переглядаємо останні значення. Бачимо, що щось по Хмельницькій області вже є, але теж не все. Що це означає? Це означає, що можна зробити першу гіпотезу про те, що варто аналізувати тільки пости по сусідній, по Вінницькій області, тобто аналізувати, як на таргет впливають сусідні перший і другий пости. А Хмельницьку область поки не аналізувати, тому що даних замало. тридцять значень по них будувати модель штучного інтелекту не, не варто, замало даних. Тим більше для регресійної задачі. Так, drop. Метод drop відкидає вказані стовпчики, е, ознаки. ай ді – це номер, він нам не потрібний, у нас є номер рядка просто, і оці е, пости вищі по течії. Dropna е, видаляє всі рядки, де є пропущені дані в тих, що лишились. Тобто, після того, як ми відкинули Хмельницьку область, ми ще відкидаємо вінницькі рядки по Вінниці, де, скажімо, Вінниця є, а Калинівки і Хмільника немає, чи навпаки. І когось одного з них немає, такі рядки теж видаляються. Було, так, було їх скільки? сто сорок п'ять, після цього dropna лишаються повні набори сто сорок чотири. Десь один рядок містив якісь пропущені дані. Reset index одразу упорядковує індекси, після того, як ми викинули щось, він все одно їх упорядковує від нуля до е, останнього, ну, щоб не було пропущених номерів. Так простіше для аналізу. Будуємо describe, аналізуємо, що ми тут бачимо. Бачимо середнє, варіацію, квантілі і мінімаксне значення. Найбільш цікаво тут мінімаксне значення. Дивитись для вас. Мінімальне бачите маленькі значення, а максимальне ого-го, нагадую, граничне значення нуль цілих п'ять десятих. Ви бачите, яка у нас вода? один і дев'ять, два і чотири, три і шість. Перевищення ге де ка, ого-го. Так. Причому по Хмільнику три і шість. Це те, що на вході до Хмільника, от якраз те, що на вході прийшло з Хмельницької області. От приходить три і шість. Ну, це максимальні значення, це не, не постійно. Подивимося, що далі. В таргет е, переносимо стовпчик, який містить таргет, тобто дані Вінниця, е, По Вінниці. Так, в тестовому робимо ті самі операції. Вам на самопроробку буде вивести інформацію про тестовий датафрейм. Е, так, перед моделюванням, нагадую, пересвідчуємо, що в нас всі, е, немає пропущених, немає пропущених і всі числові. Добре. Так, тепер застосовуємо модель Linear Regression. Е, подаємо туди train і target, і воно нам підганяє, fit підганяє нам модель під е, оці вхідні дані, і це вихідне. Далі Y-train одразу прогнозує нам train. Ви знаєте, що ми маємо прогнозувати тестові дані. Але для самоперевірки нам бажано знати, що ж наша модель нам дала. Тоді ми на вхід подаємо ті самі трейнові навчальні дані, подаємо і дивимося, що ж нам вона спрогнозувала. І тоді R два score нам дозволить порахувати, порівняти target, то, що ми мали порахувати, з тим, що нам модель порахувала для навчальних даних Y-train. І вона каже, що точність вісімдесят відсотків. Тобто, ну, досить непогано вона описала, хоча, звичайно, точні моделі це вище дев'яноста п'яти відсотків. А ось така простенька, ви зверніть увагу, ніяких параметрів. Ну, в принципі, ці моделі то параметрів і немає, вона найпростіша взагалі вважається. Ем, для неї непогана досить точність, зазвичай в неї точність набагато гірша. Так, е, далі виводимо на екран оце значення, ну, що таке нуль вісімдесят, купа цифр. Вам для самопроробки вивести на екран гарненьку, гарненьке речення, в якому округлити це значення до восьми, до двох знаків після коми з відсотками і вивести от в такому форматованому вигляді. Так, додаткове завдання перейти в розділ документації S K L M. Ось воно. І тут в розділі Linear Classifiers і Classical Linear Regressors, е, ні, Regressors, е, так, Regressors. Е, в принципі, моделі регресори іноді можна застосовувати до задач класифікації, просто, е, стоп, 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 стоп. Е, так, це, це регресори, це саме регресори, е, не зовсім так. Так, це моделі регресори, і тут є класифікатори, тут просто воно трохи переміщено. Logistic Regression в них розташовано в розділі лінійні класифікатори, вони трохи плутають. Деякі з моделей е, лінійних класифікаторів можуть працювати із регресори, як регресори, зокрема Logistic Regression. Е, Ну, не зовсім так. Не зовсім так. Да, отут я бачу помилку. Цей блок не варто брати, брати треба тільки Classical Linear Regressors. Ось ці чотири моделі вам для додаткової саме проробки варто спробувати на цьому наборі даних і подивитись, можливо, вони дадуть кращі результати. Так, так, тому тут я виправлю, тут є помилка. Linear Classifier не треба дивитись, це ж задача регреса, регресійна задача, а не класифікація. Далі, далі. І для цього ви замінюєте в цій команді model равно linear regression на іншу команду, наприклад, Logistic Regression. Але не забудьте, не забудьте на початку розділу один е, проінсталювати, підключити цю бібліотеку, е, додавши в список from sklearn Linear Model не тільки Linear Regression, а й Logistic Regression, чи ту модель, що ви використаєте. Тобто додавання будь-якої моделі е, починається з того, що ви її імпортуєте спочатку, а потім вже використовуєте. Завжди двічі треба. Так, Prediction and Visualization. Тепер ми беремо тестовий, прогнозуємо, отримаємо Y-тест і, і що далі? Далі хочеться графік. Тільки на графіку нормально видно, що там в тебе вийшло. Для цього використовується бібліотека Matplotlib. Ось такий мінімальний набір команд. Спочатку е, треба задати, якщо у вас е, просто числа підряд один, два, три, чотири, п'ять. Тут дата е, схована. Е, тоді ви просто генеруєте масив значень нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Len train нам дає кількість всього значень в тому, що ми прогнозуємо. А N P range генерує від нуля до цього числа набір чисел підряд. нуль, один, два і там до скільки їх штук. Е, і потім це X ми кладемо знизу, і воно нам по них будує графік. Fig size задає нам розмір графіка шістнадцять в ширину, вісім в висоту. Поекспериментуйте з цим, подивіться, як воно буде змінюватись. Далі P L T – це команди Matplotlib. Ми отак зверху скоротили в такий спосіб, і ми використовуємо його методи. P L T, P L T plot дозволяє нам будувати один, одну тільки лінію графіку. Оце пам'ятайте, тільки одна лінія будується цим P L T, але їх можна робити скільки е, треба штук. Головне пам'ятайте, щоб в них е, по висоті були однакові значення. Тобто, якщо ви одночасно побудуєте числа, які змінюються від нуля до одного, і числа, які від нуля до тисячі, то один з цих графіків видно не буде, там буде лінія пряма. Або другий не поміститься і буде тільки початок цих значень. Треба спочатку їх масштабувати, але про це поговоримо іншим разом. А тут воно має бути більш-менш схоже. І так, plot перший. Спочатку задається те, що внизу по іксу, потім те, що по вертикалі. В даному випадку виведемо target, то, що у нас було дано. Label – це для легенди target. І колір G від англійської green. Колір буде зелений. Те, що тут зеленим, це те, що було дано. І воно, якщо це P L T plot, воно будує просто лінію. P L T plot ще один, ще одна лінія, той самий X. Далі по вертикалі спрогнозований наш Y-train, саме по навчальних даних. Підписуємо його prediction, можна по-іншому. Color B, blue, синій. Ось ми бачимо його синій. І ще один plot задамо дозвільне, максимально дозвільне значення, maximum allowable value. Е, той самий X. По вертикалі отака хитра функція вам генерує взагалі одне значення багато разів. N P full е, len train. Тобто, от скільки, скільки у вас довжина цих точок, стільки буде у вас однакових цих значень. В принципі, можна побудувати просто горизонтальну лінію, але там інші параметри, я вирішив вас не плутати. Е, так, нуль п'ять. Ну, це, власне, те значення, що це full розмножує скільки треба разів. Далі підпис для легенди, колір red, R. Ось він червоний. Далі вивести легенду loc best. Best означає, що він сам е, знайде гарне місце, де найменше ліній, і туди втулить цю легенду. Ось ми її так бачимо. Grid додати, grid true, додати лінії, сітку. сітку. Ну, бачите, такі маленькі лінії тут. Все це все можна змінювати, це дуже потужна бібліотека, це, але це той мінімум, що дозволяє вивести більш-менш гарний графік. Вам для самостійної самопроробки так само зробіть для тестового е, датафрейму. Нагадую, тут таргета вже нема, бо ми ж не знаємо відповіді. Тут є тільки blue варіант для prediction, тільки Y-test вже значення, а не Y-train. І така сама лінія гранично допустимого значення. Легенда і grid. Тут ви бачите, нема лінії справа, то він тут її розмістив. Все.
Датасет нічого не завантажується, от це вся задача. Нагадую, переходите в розділ Version десять остання. Це Task. Починаєте робити собі копію. Ось тут натискаєте, у вас там Copy and Edit. Робите копію в свій профіль, там редагуєте. Для слухачів мого курсу, хто записався, натискаєте розділ Sharing, потім Add Collaborator, сюди пишете W B Mokin, це мій логін, і підтягуєте мене і далі кнопку Save, і тоді я автоматично побачу, що ви там зробили. Так само прошу, буду вдячний за лайки, голоси за цей ноутбук, ось тут лайкати і датасет, який при цьому використовувався. Ну, це за бажанням. Дякую за увагу. На цьому поки все.